В Рейді ще був.
Коли Маша Кондратенко долучиться до рейду?
Е,
<laughs>
Це треба її спитати.
Ну, ти спитав?
Маша Кондратенко, що така знакома хтось.
Це спі- співачка, Ванька Встанька.
Це співачка.
А, все згадав.
Да. Ми з нею записали дует, але, ну, навряд чи, бо вона більше співачка, і в неї є можливість не мобілізовуватися.
Ні, ну особовий склад питає, ти маю на увазі. Ти можеш вже і
Да, да, да. Ну, я знаю,
Стопудово ця людина
від імені колектива.
особов...
сама задала питання.
особовий склад мені вже дуже багато задав <laughs> таких аналогічних питань.
Ма- ма- Маша, Міша під вогнем.
Да.
Де дівся попередній банщик?
Банщик. А у нас начальник бані є якась така посада, я не знаю, ні, у нього все добре. Я думаю, <laughs> десь в окопі.
У нас є баня.
Ну, взагалі є така, да. Десь там парить кого-то.
Якась баня у нас є, да.
Прикольно.
Технічне. У вас розрахунки F P V працюють ближче до Л Б З чи так само порівняно з іншими підрозділами С Б С?
Порівняно з СБСом по-різному, піхотні, звичайно, ближче. Піхотні дронарі сидять, коли, наприклад, там можуть там три-чотири кілометри, наші трошки далі.